Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо такі смачні пончики на кефірі із начинкою з вишень. Звичайно, ви можете використати любу начинку за вашим смаком, але сьогодні пропоную саме приготувати таку вишневу начинку. Спочатку беремо вишні, додаємо туди цукор і розтоплюємо на невеличкому вогні, так як в мене вишні заморожені були. Коли вже розтопилися вишні, додаємо крохмал і добре перемішуємо і доводимо до загустіння. Після чого, звичайно, вишню потрібно охолодити. Під час варіння вишні, звичайно, постійно перемішуємо, щоб вони не пригоріли. Тепер можна приступити до приготування тіста. Один стакан кефіру, бажано кімнатної температури та будь-якої жирності. Добавляємо одне яйце, добре перемішуємо, щоб об'єдналися два продукти. Добавляємо розпушувач, одну чайну ложку, бажано з гіркою. Якщо бажаєте, можете замінити його на соду, але бажано погасити оцтом. Добавляємо один пакетик ванільного цукру, сіль одна третя чайної ложки, дві столові ложки цукру та сорок грам розтопленого вершкового масла та попередньо охолодженого до кімнатної температури. Все добре об'єднуємо між собою і будемо додавати поступово просіяне борошно. Всі пропорції інгредієнтів я напишу в кінці відео і ще додам в описі під відео. Але, звичайно ж, борошно додавайте поступово і дивіться вже на консистенцію тіста. Головне, не забити тісто, щоб воно вийшло м'якеньке. Можливо, нехай краще воно буде трішки липнути до рук. При формуванні пончиків будете додавати невелику кількість борошна, але не забивайте на початку вимішування. Трішки ще помісили на поверхні, для цього достатньо дві-три хвилинки. Накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком. Я накриваю просто ємкістю і залишаємо відпочивати на п'ятнадцять хвилин. І через п'ятнадцять хвилин вже можна формувати пончики. Тут уже дивіться, яку ви хочете величину. Я роблю невеличкі. Спочатку роблю із тіста таку невеличку ковбаску, нарізаю на шматочки, округляю їх, І нехай вони поки відпочивають, буду використовувати по одному шматочку. Розкочуємо не дуже тонко, щоб тісто не тріскалося та не витікала начинка. Добавляю невелику кількість уже охолодженої начинки і просто зліплюю ось таким чином, щоб начинка не попадала на краї тіста, щоб воно добре заліпилося. Як бачите, все дуже просто, легко. Якщо трішки прилипає, додавайте трішки борошна, але не дуже багато, так потрошку використовуйте. Розправляю, роблю форму підходящу мені. І е, зложую на якусь поверхню відпочивати, можна накрити харчовою плівкою або якимсь пакетиком, поки я буду виробляти всі пончики. Обсмажувати пончики, звичайно, будемо на олії, потрібно дуже добре розігріти, але обсмажувати на невеликому вогні. І як бачите, що олія повинна покривати пончики наполовину. І обсмажуємо до готовності, перевертаючи, звичайно, викладаємо потім їх на паперові рушнички, і пончики наші готові. Пончики виходять дуже смачні, всередині м'якенькі, смачна начинка, а зверху хрустка скоринка. Всім смачного!